Зробилося.
У Тернополі презентували фільм до Дня Державності України. В основу сюжету покладена історія п'яти державотворців, дотичних до Тернопільщини або родом звідси, які зробили суттєвий внесок у становлення й формування нашої країни.
Готуючись до святкувань, ми побачили, що дуже багато е, істориків нам розповідають, що постаті, які родом з Тернопільщини, е, мали дуже важливий вплив, мали дуже важливу вагу у створенні української держави, у створенні незалежної України.
У стрічці представили постаті князя Василька Теребовлянського, гетьмана Дмитра Байди-Вишневецького, єпископа Йосипа Сліпого, голови ОУН Ярослава Стецька та третього
Був державотворцем. Легендарний діяч нашої історії.
В першому році прийому, коли
президента України Віктора Ющенка.
Третій президент України, який навчався в Тернопільщині, який дуже довго на Тернопільщині, який дуже довго працював у Тернополі, він погодився, нам, власне, було дуже приємно, і він такий був завершальним таким етапом до того, щоб розповісти про державність, ну, тому що ми, кожен президент України є державотворцем, особливо Володимир Зеленський.
До зйомок і створення сценарію залучали акторів та істориків із Тернопільщини.
Кир Йосип, патріарх наш дорогий. Ми пишаємося, що власне в заздрості народився майбутній кардинал, майбутній.
Ян Горніцький перевтілювався у Йосипа Сліпого.
Йосип Сліпий не такий, як я. Він мені протилежний, мені було складно входити, тому що він, він дуже спокійний, стриманий. А ні, не такий.
Ти не такий? А от актор Дмитро Чоповський до останнього не знав, яка у нього роль.
Найбільша допомога, яка могла бути для нашого князя, це його дари, навіть.
Чоловік жартує, у всьому винна борода.
Режисерка, вона спочатку запропонувала мені роль Стецька. Але я, власне, тоді був не в Тернополі і зовнішність не підходила, тому що я був з довгою бородою. От. Але потім пізніше, вже коли я приїхав в Тернопіль, знову подзвонила пані Людмила і запропонувала князя Василька. А, бо якраз е, треба було чоловіка з бородою, але я вже був без бороди. Ну, але оскільки актор має перевтілюватись, ми це все гарненько зробили.
Після показу і спілкування із творчою групою стрічки виникла ідея включити фільм у шкільну програму.
Ми маємо загальну тему першого уроку, який проводитиметься першого вересня, але все ж таки ми рекомендуватимемо нашим закладам освіти на території Тернопільської області включити цей короткометражний фільм до проведення першого уроку. Нехай діти різного, різного, різних класів засвоюють ту історію, яка необхідна для того, щоб ми себе ідентифікували як українська нація.
це мова йде про весни чи про ранню осінь, ми бігали покупатися в Тернопільському озері.
Прем'єру історичної стрічки дивіться на Т В чотири у День Незалежності України двадцять четвертого серпня.
Тому для мене це друга батьківщина.